Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти таке відео влог. Це мій буде перший влог. Е, ну, давайте вже приступимо. Значить, я от читаю таку книжку «Дівчинка на всі сто процентів». Тут закладка така. Зараз мій телефон і планшет заряджаються. Ось планшет заряджається. І от в мене закладочка. І тут я вже читаю. Оце вже все я прочитала, коротше. От, і якраз я читаю «Магія краси». Ось. Я трошки от захворіла, до школи я не пішла. Я ще вчора не ходила до школи, але завтра вже піду. І я вже прочитала цю книжку і потім ще дочитаю. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. Ось. Ось така в нас погода зараз. І так, я прийшла в свою кімнату, я була в залі. Ось я маю зараз робити домашню роботу. Тут вправа сто четверта, ось ця от вправа. Тут якраз папка, тут мої зошити. На завтра у нас ось такий от розклад. У мене нічого не записано, бо я до школи не ходжу. Ну, я захворіла. Я завтра вже йду. Я два дня не була тут і тут. Ну, вівторок і сьогодні. Середа зараз. Так, завтра у нас осінній ярмарок, і я не знаю, скільки у нас уроків, тому я не заповняю сюди розклад і олівчиком написала, що нам дала. Я зараз хочу подивитися iCarly. Це мій улюблений серіал. І ще мій улюблений серіал, серіал це Сем і Кет. Кстати, дивіться, тут вихідний у нас був чотирнадцятого. Я вам ще хочу дещо показати. Бачите, тут така пляма, насправді це не пляма. Це так намалював автор чи що то. Моїх подружків такий самий щоденник всередині, у них теж такі от плямки, плямки. І тут у нас був, тут у нас був день учителя. Ось всі оцінки вони ставили, але то старшокласники нам ставили, одинадцятикласники. Ну, нас вчили, нас кожного року, я зараз сьомий клас, вчать на день вчителя одинадцятикласники. В першому, другому, третьому, четвертому, п'ятий, шостий, сьомому нас вчать одинадцятикласники. В восьмому класі я не знаю, чи нас будуть вчити одинадцятикласники, але може і будуть.
І так я прийшла до свого столу, тут у мене віршик, які я маю вивчити. Так. Ну, я його трошки вивчила, ще треба так довчити. Брілки мої, браслетик, значить, наушники в такому чехолчику, чехольчику. Е, і тут та, так, мої наклейки. Ми з братом рахували, що у мене їх п'ятсот з чимось. Але, і, ну, щоб такі наклейки, щоб цоліти. Ну, тут, звичайно, не п'ятсот з чимось, у мене ще наклейки в коробочці є. Я просто обожаю iCarly, я взагалі з ними мінятися не буду, хто хоче iCarly, я просто обожаю iCarly. І я своїм другом мінялася наклейками. Він мені дав міньончики, а йому якогось дядька і, сн- і снайпера. Зараз я вам покажу міньончики. Ось міньончики. Такі класні. Мій улюблений мультик Спанч Боб. Ну і трошечки міньйони. Ось тут, бачите, такі от у мене пазли. Ми з моїм братом складали. Мені ці пазли подарив друг на день народження. Отак. Зараз я вам покажу коробку від того. Ось сама коробка. п'ятсот пазлів. У мене ж тут такий блокнотик малесенький стоїть. Уно гра. Якщо ви хочете, щоб я зняла відео, що на моєму столі, пишіть в коментарі. Просто я не знаю, чи таке відео знімати. Зараз я відкрию. Ось такий от блокнотик, він такий малесенький. Ось. Зараз я хочу подивитися серіал iCarly. І так, я прийшла в зал, тут у мене такий от словник, зошит. Я після iCarly хочу е, писати в словник слова по-іспанськи. Кстати, ми в школі вчимо англійську і українську, а ми в п'ятому класі лише вчили польську мову. І потім вже не вчили. Жаль, я би хотіла, щоб у нас була польська. От, я сюди, я сама зараз вчусь на іспанську мову. Я зараз хочу піти десь на репетиторство, десь на іспанську мову. Я поки що ще не знаю де. І тут во якраз gracias. Ні, то не gracias. Коротше, hola, то привіт, thank you. От hola, Оля, читається Оля, типа привіт, thank you. То вже по-англійськи дякую. Тут слова по англійськи, французьки, походу, і по-іспанськи. Так от, я записую сюди слова. У них немає транскрипції, просто я тільки записую Слова, як то говориться. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Тут далі я буду писати. Тут ви бачите привіт, як справи, я в порядку, спасибі. Hola, cómo está, estoy bien і gracias. Я в Ютубі знайшла сто п'ятдесят слів на іспанському. Там я буду сюди записувати, потім я буду писати фрукти і овочі. Ось такий от словничок. У мене ще є в залі стіл, і якщо ви дійсно хочете, щоб я вам зняла відео, що на моєму столі, то я знімлю і в залі, і в моїй кімнаті. І ось тут у мене тримаються всякі ножнички, всякі такі стирачки. Тут чупа-чупс, ну я його сюди поставила, бо я так не їм. Моя копілка, там я десь рахувала, може в мене п'ятдесят з чимось гривнів. Е, та й всяке таке. От то з кіндера така по піксі. Ось моя гравюра, то, що я робила. Я її в таку рамочку вставила. Я зараз дивлюсь iCarly. Я вже зробила домашню роботу. От вправа. І все. І останнє лишилося фізику зробити. Я дивлюсь iCarly, я лише на паузу поставила. Буду їсти суп. І зараз в мене будуть грінки. Я їх поставила. Ось я вже зробила собі грінки. <clears throat> Я малесеньке зробила. Так, включаю iCarly. Все. І буду їсти. Я вже поїла, зараз буду пити чай. Така от в мене кружка. Париж. І буду з печенням їсти. Ось печенько. Знову дивлюся iCarly. Поїла. Ось, вже потемніло. Я зараз буду дивитися iCarly і їсти чупа-чупс. Там всередині жвачка.